І я собі дала слово. Славка, ти хотів, щоб я затанцював. Славка, я зроблю це. Дала молоко, тільки виїхала з сарая, і я впала. Озирнулася, і чорний дим із сарая.
З протезом на правій нозі Любов Прочухан і город обробляє, і на велосипеді навчилася їздити. Живе в Анисові Чернігівського району. Вивіз жінку на чорному «Лексусі» мільйонер з Києва В'ячеслав Запорожець. У березні 2022-го їздила на ферму доїти корів, робила сири для військових. Велосипедом поверталася додому. Почався обстріл. Уламок пробив ногу.
Я тоді почала кричати, прибігли хлопці на помощь. Машина така, ну, колхозна, наче горбиком. Вони возили там солярку. Кажу, хлопці, тут вже солярка. Мовчи, другого транспорту нема, вже що під руками. Ну, потім визвали скору помощь з Куліковки, привезли мене сюди додому, я взяла документи і в Куліковку.
Лікарі сказали – ампутація.
І потім оце заходить такий молодий парень. Я Славка. Ну, хорошо, добре, що ти Славка. Я заберу у Київ.
Майже місяць жила у мільйонера у двоповерховому будинку.
У його басейн більше, ніж моя хата. <laughs>
А потім поїхала на протезування в Австрію. Лікування, реабілітація були безкоштовно. За все платив Запорожець.
Я кажу, молодой чоловік, ти должен исполнить моє перше желание. Яке? Я должна з тобою потанцювати. Це 5 днів після ампутації. Він до мене підходить до кроваті, ми з ним так беремося, наче то вальс, і я то на одній нозі.
Вісник Ч. А що ж іще?